Вітаю, кролики, пушистики! Ваш зараз знак після тигра і прогноз звучатиме на лютий місяць 2024 року. А що ж, загальний, думаю, послухали, підкреслили для себе все необхідне і важливе. А з вами Елєна Марко, ваш майстер феншуй та китайської астрології, системи найкрутішої, найкласнішої, найцікавішої, найглибшої, найточнішої бадзи або 4 стовпа долі. І для вас, кролики, зараз звучатиме цей прогноз. Якщо пам'ятаєте, в загальному я говорила, хто вперше буде дивитися, є феншуй-прогноз, тобто енергії простору, які діють на всіх нас, немає значення, де ви знаходитеся, в якій країні, місті, як вас звати і так далі. Тут важливо, в який рік за китайським календарем ви народилися. Ну і, звичайно, у нас є бадзи-прогноз. Звичайно, по енергіях, по 5 стихіях і взагалі по символічних зірках, по знаках, які приходять. У нас лютий місяць вогняного тигра буде, нагадую, і рік дерев'яного дракона. Лише стартоне у нас 4 лютого. Кролики, для вас феншуй енергія приходить трієчка на схід. Зірка конфліктів, негативна вона, в нас і в восьмому періоді була негативна до 23-го року, і вже в 24-му році у період дев'ятки, дев'ятого періоду, дев'ятого циклу, вона теж лишається негативною. Ну, але ж, кролики, нарешті можна видихнути, у вас залишає річна двійка, яка була на сході весь 23-й рік, у рік водяного кролика. У вашому секторі, для вашого знаку працювала саме негативно дуже зірка хвороб, нестачі енергії, затримок, не дуже таких повільних рухів, двійка літаюча, і ви переходите до одинички білої. Весь 24 рік у вас буде працювати енергія одиниця на сході, дуже корисна, сама крута, ефективна. Після дев'ятки літаюча зірка наступні 20 років. Ну і саме в 24-му році вона діятиме для вас, кролики, а в 25-му вона вже змінить свою позицію. У нас є 9 літаючих зірок, які змінюються щороку, що 20 років, щомісяця і щодня, і щогодини. Ось такі у нас є тематика літаючих зірок в темі класичного феншуй. Приходьте, вивчайте на мій курс. У мене є курс «Літаючі зірки. Теорія та практика. Енергія 9-го періоду». Хто бажає, пишіть, шукайте мене в контактах, можете пройти цей курс, і ви будете знати, що робити в наступні 20 років в будь-якому житлі, де ви будете знаходитись, в будь-якій країні, щоб ви були максимально в удачі, везучі, щоб були і з грошима, і зі здоров'ям, і у відносинах. Це дуже важливий момент, у нас зараз дуже швидко все почне змінюватися, навіть вже в 24-му році. І так, кролики, трійка на місяць лютий буде на вашій стороні, у вашому знакові, вона зірка конфліктів, судових якихось, можливо, моментів, питання вирішення конфліктів не зовсім таким тихим, скажімо, способом, будете щось доказувати, ви щось, вам хтось буде доказувати. Звичайно, що на Сході всі, хто знає енергії свого дому, квартири, ми захищаємося. До речі, у нас трійка працюватиме весь 24 рік в центрі квадрата Лошу, тобто в центрі будь-якого дому, квартири, приміщення буде ця ж трійка працювати весь 24 рік. Ну, звичайно, це посилення конфліктів у світі, війн, важких переговорних процесів в будь-якому плані, у плані війни, бізнесів і так далі. Зірка несе конфлікти, ну, досить такі моменти взривів на нервовому, скажімо, в нервовому плані, зривів взагалі навіть і контрактів, переговорин, зустрічей, досить негативна дуже енергія дійсно, і вона в нас весь рік працюватиме в центрі світу, в центрі квадрата Лошу, все, що рік може бути дійсно дуже такий з конфліктами, багато буде видатних, не те що видатних, таких яскравих конфліктів, ми будемо свідками, звичайно, таких нехороших моментів у світі, між лідерами країн і так далі. Ну і кролики, ви отримуєте таку енергію на весь лютий місяць. А що потрібно робити? Ігноруйте людей, які бажають вас якось дістати, щось там сказати проти вас, на вас. Ну, просто старайтесь ігнорувати, бо ви будете затягуватися в цей конфлікт, в ці емоції негативні. Контролюйте свій стан, внутрішній стан, зовнішні свої емоції. Не входьте, старайтеся не входити в конфлікти, в якісь незрозумілі там плітки і так далі. Це не для вас <laughs> в лютому місяці, тому що можете, як то кажуть, собі нажити ворогів, зіпсувати собі репутацію, відносини, якісь там контракти, переговорні процеси і так далі. Слідкуйте за здоров'ям, дуже зберігайте спокій, займіться йогою, медитаціями, феншуй, китайською <laughs> астрологією, слухайте мене на каналі YouTube, слухайте позитивні моменти, менше негативних новин, негативних моментів. І не в адресу інших людей не старайтеся вилити якийсь негатив або доказати, що ви десь там чомусь крутіші, краще, або що хтось постійно неправий. Просто така буде енергія працювати, вас буде викликати хтось або якась ситуація на конфлікти, на дисгармонійні якісь відносини.
Тому захищайтеся, носіть червоний колір, фіолетовий, кораловий, насичено червоні. Трійка боїться червоного кольору взагалі, тому що вона представляє енергію дерева, а вогонь, коли горить дерево, що вогонь спопиляє дерево, воно стає меншим, тобто агресія зменшується. Відповідно, носіть червоні кольори, кролики, ну, різні, звичайно, відтінки, не кожного дня ж червоний колір, зрозуміло. Але носіть такий дуже контрастний одяг, блузи, сукні, можливо, якісь аксесуари, де будуть зображені трикутники, трикутні форми, тому що це енергія вогню феншуй, форма вогню у нас трикутна. Ось, і захищайтеся себе, звичайно, якщо ви любите талісмани феншуй, амулети феншуй. Будь ласка, в центрі дому квартири розміщуємо всі, хто слухає цей прогноз, щось червоне, червону піраміду, ось червоний коврик, тому що в нас взагалі в 24-му році весь рік буде під дією цієї трійки в центрі, тому вона діятиме на всіх. Тому те, що я говорю зараз для кроликів на лютий, актуально буде для всіх на весь 24 рік. Так, брелок защиту від трічки з трикутником, собака плюс кролик, є такий талісманчик, можна в мене замовити його. Карточка космічна черепаха. Далі бусина зуб тигра. От кроликам треба буде носити цю бусину, якщо вона у вас є. Якщо немає, я рекомендую навіть, хто слухає цей прогноз, зуб тигра, він є подвійний зуб тигра, просто зуб тигра, така бусинка дзи, носити майже всім в 24-му році, тому що трійка діятиме на всіх. Зуб тигра – це захист від негативної конфліктуючої енергії. Якщо ми беремо, наприклад, вже такі от бусини дзи, скажімо, да, для захисту. Браслет з бусиною – це 9 очей. Далі також все, що у нас пов'язане з червоним кольором, ще раз повторюсь, носите червоні кристали, розмістіть в центрі свого дому кролики в лютому і всі ми на весь 24 рік. Ось, пірамідку вогонь. Тобто в мене є ці пірамідки, вони різні в моєму феншуй-магазині, будь-який колір. Ну, кроликам треба буде червона на лютий місяць, на сході поставити, а нам всім на 24 рік в центрі нашої квартири дому розміщуємо. Найкраще це червоний коврик. Це і практично, і символічно ви будете працювати проти цієї трійки у 24-му році.
Ну і, звичайно, прогноз. Найбільш такий вагомий лютий буде для кроликів, які народилися у 2011 році і в 1951 році. 51 рік – це металевий кролик, так само як 2011 у нас теж був рік металевого кролика. Метал інь об'єднуватиметься з вогнем ян в лютому місяці у воду. Дивитесь, корисна вода чи ні, яку сферу представляє з п'яти стихій, з п'яти сфер життя для вас по вашій карті Бадзи. Який у вас зараз період, що несе для вас дерев'яний дракон, він включиться відразу ж у нас, по суті, 4 числа разом з цим вогняним тигром. Тобто відразу в лютому буде дуже всіх нас багато подій відбуватися в житті, ми не будемо встигати за всім, реакції будуть дуже великі, тим більше кроликів, у вас ця зірка конфліктів, маєте тримати себе в руках. Але якщо вогонь корисний, дерево корисне для вашої карти, це шалені перспективи в лютому кролики. Для вогняного кролика діятиме вогонь ян, грабіжник багатства. Так, ви народились в 87 року, наприклад, ви вогонь інь, вогняний кролик, вогонь ян на тигрові, вогонь ян для вас грабіжник багатства. Будете багато тратити на навчання, розвиток, на допомогу, на донати, і це є нормально. Ви таким чином заохотите свого грабіжника багатства, будете багато інвестувати в себе, в зовнішність, в красу, в розвиток, в літературу, навчання. Ну і не забувайте допомагати іншим, вам потім цей грабіжник поверне ваші вкладання, ваші зусилля. Так, вогняні кролики почули. Для вас приходить інша полярність, ніж під тим роком, яким ви народились. Ви вогняний кролик, а приходить вогняний тигр, янська енергія, янський вогонь, протилежний вашому вогневі інь. Це грабіжник багатства називається в карті Бадзи. Ну, насправді, залежить від вашої карти Бадзи індивідуально, вогонь ян дуже часто дуже хороший також і для кроликів, і для тигрів. Ось в нас приходить теплий компонент, знак, точніше вогняний тигр. Якщо вам корисний вогонь, місяць буде дуже вдалим. Але ж остерігайтеся цієї трійки. Так? Взагалі у вас комбінація буде працювати кролики 1-3. Один річна включиться в 24-му році і 3 по місяці. 1-3 не є погана комбінація, досить непогана комбінація. Я навіть ці комбінації виписувала і аналізувала. Все, ось готувала вам загальний прогноз. Загальний прогноз, подивіться, там дуже багато. Розвиток талантів, слава, фінансова удача, але є зірка конфлікту.
Шикарна енергія для вас все-таки кролики, 1-3 – це непогана енергія. Ну і металеві кролики. Дивіться, корисна вам вода чи ні, вогонь, вогонь ян. Це для вас енергія влади, контролю, бережіть себе, своє здоров'я, свою нервову систему з цією шаленою трійкою. Її називають ще шалена трійка в літаючих зірках. Тому кролики металеві, будьте уважні до свого здоров'я і до того, як до вас будуть відноситися начальство, вище керівництво, органи влади. Тому що вогонь ян для вас що? Влада, контролінг, так? Металевий кролик пройшли, вогняний пройшли, водяний кролик, якщо встигнемо, зараз теж розповім. Водяний кролик для вас енергія ресурсу, ой, вибачаюся, водяний кролик для вас енергія багатства, вогонь для вас гроші і тигр – це що? Самовираження. Непогана комбінація. Водяний кролик, головне, щоб вогонь чи дерево були для вас корисними. Для водяного кролика вогонь ян на тигрові – це гроші, фінанси, можливості. Будуть і втрати, але і великі доходи, тому що трійка несе як великі втрати, так і може принести великі доходи, неочікувані. А після водяного кролика, металевого, вогняного, дерев'яні кролики. Для вас вогонь ян – це самовираження.